У парку імені Шевченка близько 20 атракціонів. Вік більшості з них сягає 30 років. А от для прикладу славнозвісному півнику у 2013-му виповниться вже 50.
Карусель, карусель начинает рассказ. Это сказки, песни и веселье.
Юлія Троян зі своїм чоловіком привели до парку двох внуків. Дворічних Єлизавету та Артемія гойдають лише на дитячих човниках. На інших бояться, мовляв, аварійні.
Страшно, дуже страшно. Через те ми їх отак чуть-чуть розкатуємо і все. А на остальні качельки ми навіть їх не пускаємо. То, що все, ну я пам'ятаю, от синові зараз 39 років, от в 2-3 роки ми його водили сюди, це ж все залишилося, нічого не помінялося.
Не помічають змін у парку й інші рівняни. Кажуть, каруселі не пофарбовані, частина взагалі не працює, тому гойдати дітей на них не поспішають.
Страхає, і ще мені кажеться, що їх раніше якось перевіряли, оце мішки якісь ставили. А мені кажеться, що в цьому році я не бачила, щоб їх ну так якісь робили якусь перевірку, щось таке. Страхає, в мене є старший син, я йому не дозволяю.
Каруселі у парку перевіряють постійно. Нещодавно працівники Держгірпромнагляду заборонили експлуатацію колеса огляду. Атракціон вже багато років мав тріщини. Втім, цьогоріч вони почали збільшуватись.
У зв'язку з тим, що там тріщини, старий метал, який вже, мабуть, і не буде піддаватися ніяким видам ремонту, ні зварюванню, ні клепанню, ми були зобов'язані зупинити експлуатацію цього колеса з накладенням пломби.
Директор парку Андрій Мощанецький у відродження колеса огляду вірить. Каже, 20 тисяч гривень для його ремонту знайдуть. Що не скажеш про ракетоплан. Атракціон вже кілька років не працює і ремонтувати його не будуть.
Ремонт даного атракціону порядка 70 тисяч гривень. По статистиці відвідуваності і надходження коштів це 15 тисяч гривень в сезон від атракціону. Тобто, якщо порахувати, то це вийде, що приблизно 5 сезонів та 4 сезони з лишнім треба буде для того тільки, щоб відбити цей ремонт.
Не працюють нині ще й орбіта, дитяче сонечко та автодром. На їх ремонт шукають гроші, запчастини та спеціалістів по відновленню. Латати старе керівництво парку змушене, бо купити нові атракціони не під силу.
Намагаємося залучати підприємців для того, щоб встановлювали нові атракціони, так як великі нові атракціони коштують від 800 тисяч гривень. Це є дороговартісно і не знаю, чи в найближчому часі воно зможе себе відбити.
Залучати підприємців до співпраці – це єдиний вихід із ситуації, додає Андрій Мощанецький. Також потрібно кожну карусель закріпити за підприємствами міста. Ті б утримували атракціони і розміщували на них свою рекламу. У протилежному випадку каруселі може чекати доля ракетоплана. Анна Цукірікобів, новини Рівного.